Вимкнене табло з цінами на пальне, порожні колонки та покинута територія. Заправка «Авіас» в центральній частині міста не працює з грудня минулого року. Таких по місту десятки, по області більше ста. Що сталося з АЗС всеукраїнської мережі заправних станцій, Суспільне з'ясовуватиме. Остаточно ця мережа А З С, які розташовані у всіх районах Дніпра, припинила працювати у січні цього року. Нині більшість перетворилися на заброшки або імпровізовані паркінги для автівок. Місцевий житель Андрій займається доставкою товарів Україною. Раніше, каже, постійно заправлявся на «Авіасі», міг знайти їх у кожній області.
За заправкою Авіас це ціна, якість найбільш така, що нам підходить. Ну, на три гривні, на чотири гривні завжди було дешевше.
Очень удобно было, когда они работали. Ну, взять даже тот район Паруса, допустим, то кроме них там никого нет. Ну, только частные какие-то подозрительные заправки.
Колишніми власниками частини автозаправок «Авіас» та їхніх дочірніх компаній були бізнесмени Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов та Михайло Кіперман. А З С входили до групи «Приват». Аудитор Михайло Крапивко розповідає, після націоналізації Приватбанку мережу заправок передали у лізинг банку. Згодом група припинила виплачувати кошти, тим самим накопичуючи борги перед банком.
Кредити не були погашені, майно було арештовано. Все. На даний момент це все. Далі вони на зараз не продаються ще, нічого з ними не робиться.
Михайло Крапивко пояснює, дешевше пальне на заправках «Авіас» було через посередній сервіс та сировину для палива з потужності підприємств «Укрнафти», які перебували під контролем Ігоря Коломойського. Додає, також ввозилося і закордонне паливо, у тому числі з Білорусі та Росії, де ціни були нижчі, ніж у Європі.
Це можна казати так, що одна із перших мереж, які були у нас в країні створені, відсотків сорок, як мінімум, цього ринку автозаправних комплексів займав «Авіас». А якщо брати партнерів, то, мабуть, більше шістдесяти. Дешевізна мережі «Авіаса» була за рахунок огромної заборгованості перед державою за сплату податків.
двісті сорок п'ять заправок по Україні, які належали банку, було продано на аукціоні у вересні двадцять четвертого року. Інші шістсот продовжують перебувати у власності бізнесменів Коломойського, Боголюбова та партнерів. Про це каже директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Додає, власники компаній, між якими розподілили залишкові А З С, постійно міняли назви.
А ця мережа, вона оформлена на декілька десятків компаній різних. І ці компанії, вони кожного року раніше дійсно змінювались, тому що ця діяльність їх була з точки зору антимонопольного, з точки зору податкового законодавства, ну, м'яко кажучи, не ідеальна.
Сергій Куюн додає, нині частину заправних станцій групи «Авіас» хоче придбати мережа ю пі джі. Перші А З С компанія хоче придбати у Києві, адже там найбільша конкурентоспроможність та кількість покинутих заправок.
Багато станцій, вони вже ніколи не відновлять свою роботу, тому що вони просто не зможуть продавати ті обсяги пального, які, які потрібні. Треба вкладати великі кошти, витрачати час, тому однозначно це не буде швидким процесом. Я думаю, що для цього потрібно декілька місяців, а можливо і років.
Директор консалтингової групи каже, «Авіасу» у попередньому вигляді, скоріш за все, більше не буде. Тепер на їхнє місце прийшли інші мережі заправок, які продають пальне за ціною нижчою, ніж у конкурентів. А поки, каже Сергій Куюн, порожні А З С «Авіас» у Дніпрі і далі простоюватимуть, поки без нових власників. Антон Сіренко та Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.